Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про страхові спори, про інсайти страхового ринку, про підводні камені договорів страхування, про всі оці речі, які страхові компанії використовують для того, щоб не виплачувати страхове відшкодування або зменшити його розмір. Якщо у вас вже є якась проблема зі страховими компаніями, отут внизу наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть нам або зателефонуйте, як вам зручно, і ми допоможемо. Працюємо на ринку з 2007 року, тому, що стосується сфери страхування, то ми бачили тут, напевно, все. Причому ми спеціалізуємось виключно на страхових спорах. А сьогодні хотів поговорити з вами на таку делікатну, прикольну тему, як довідки про беззбитковість. Дивіться, дуже багато громадян під час війни виїхало за кордон. І, відповідно, складається така ситуація, щоб там оформити договір страхування внутрішній, вони хочуть отримати в Україні довідку про беззбитковість, оскільки це дуже суттєві розміри знижок. На сьогоднішній день цей процес, він більш-менш починає будуватись у цивілізованих якихось рамках, але, як правило, що відбувається перше? Людина телефонує там своєму страховому агенту і каже: зроби мені там довідку, а оця тема, що там хтось був застрахований там в декількох страхових компаніях, агент, по суті, не може зібрати інформацію, там, де ви страхувались там позаминулий рік, ще десь. І все зводиться до банального, що давайте там зробимо цю ліпову якусь довідку і дамо її в страхову компанію там за кордоном. На перших порах все, що відбувалося, воно відбувалося саме таким чином. Тобто на особистих зв'язках агенту платили гроші, агент оформлював всі документи, просто кажучи, придумував номера договорів страхування, за якими нібито цей автомобіль був застрахований, або там без номерів все це зазначалось. І воно так працювало, тобто компанія за кордоном приймала ці документи. Потім у нас була така практика, що деякі люди стикнулись з проблемами. Проблеми були наступного порядку, тобто люди звертались до страхових компаній за кордоном, страхові компанії вже наїлись цих довідок, і виходить, що були запити до моторного бюро закордонного, і ця інформація перевірялась. І виходить так, що замість там того, що отримати там декілька сотень євро знижок, люди отримали проблеми в зв'язку з тим, що вони Надавали іноземному страховику недостовірну інформацію і фактично вже там за кордоном отримали небездоганну страхову історію. Зараз моторно-транспортне бюро працює над цим сервісом. І давайте виходити з того, що є норма закону нового про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, що моторно-транспортне бюро зобов'язано видати таку довідку. Через це ну, треба відходити від цієї практики, ну, домовленості з агентами. Більше того, в моторно-транспортному страховому бюро ця інформація консолідується і законом передбачено надання довідки за 7 років. Тобто звертаєтесь до моторного транспортного бюро, якщо ну, дійсно страхова історія була, ну, ви отримаєте довідку, причому законом прямо передбачено, що це безкоштовно їх обов'язок. Що стосується страхових агентів, хто хоче по, ну, цій практиці, яка існує, ну, я не радив би це робити з урахуванням, ну, тих запитів, які мали місце, і ну, окрім проблем, це, ну, нічого по великому рахунку може не принести. Тому пропоную і раджу йти цивілізованим шляхом, отримувати ці довідки в порядку, передбаченому чинним законодавством. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково зв'яжіться з нами, отут внизу номер телефону, зателефонуйте або напишіть, до нього під'єднані всі месенджери, ми обов'язково допоможемо вам вирішити проблему. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписані. Залишайтесь з нами, будемо робити для вас класний, крутий контент. Пока-пока, друзі.